Найстаршій дитині у сім'ї, яка того вечора приглядала за двома меншими, лише 12 років. До певного моменту усе було як завжди, але раптом діти побачили стовп вогню, який відрізав їм шлях до дверей з будинку. Швидко зорієнтувавшись, дівчина руками розбила шибки та витягла через вікно своїх братика та сестричку.
І потім я вибила вікно, чому? Тому що вони почали вищати, я вибила вікно, де й повилазили. Повитягала них, де й вилізли.
Звідки?
Вон то вікно. Друге. Де і потім я побігла сюди за воду і разом, щоб кликати, щоб потушили, а вони побігли до баби.
Коли на місце пожежі прибули рятувальники, від затишної доглянутої хатини залишилося мало що. За попередньою версією, причиною займання стала несправність пічного опалення.
Тобто перекал печі, напевно, стало те, що загорілися дерев'яні конструкції біля печі, та вогонь поширився далі. Причому вогонь поширився так, що шляхи евакуації були одрізані, тому ця дівчинка сміливо розбила скло і врятувала двох своїх менших родичів.
Як свідчить статистика, подібні випадки в холодну пору року – не рідкість. На жаль, як і те, що врятуватися під час пожеж вдається далеко не всім. Тому працівники МНС вкотре наголошують на необхідності дотримання усіх правил протипожежної безпеки.